Яка їх позиція? До чого вони ставляться? Як вони оцінюють ситуацію? Як реагує влада на їхні позиції? Як відноситься до їхніх вимог, законних, конституційних? Як люди ставляться, коли на голову?
Ви особисто як від ви особисто як відноситесь до того, що Чорнова не, не, немає на місці, що він обернувся спиною до людей?
Він казав на вчорашньому мітингу, я не був присутній, бо я був в Києві, я сьогодні зранку повернувся, що він ніколи не обертався спиною до людей, і він завжди, і завжди не соромився вийти до людей.
Зараз як зробив він?
Чому зараз він покинув, я не мо-, я не можу вам сказати.
Шукайте його, хлопці, бо ми будемо шукати.
Я вам гарантую, що виключений телефон.
А скажіть, будь ласка, чи доцільно зараз якщо вчора
А ви маєте його номер телефону? Я перепрошую, номер телефону, а ну дзвоніть до нього.
у відставку і виходити з партії регіонів немає?
Виключений телефон.
Для чого збиратися зараз депутатів?
Депутати збираються на сесію, бо вони хочуть прийняти рішення на вимогу того, що було підтримано цілим Майданом щодо Ради, Народної Ради, Народної Ради, яка буде...
Але люди прийшли вимагати відставки губернатора.
Шановні колеги, увага, одну, одну хвилинку уваги.
Я не узгоджував свої дії з, дії з людьми, не узгоджував.
Спокійно, без паніки.
Люди зараз роблять те, що вони вважають за потрібне.
Перше.
І це засуджувати.